Артеріальний тиск – це сила, з якою кров тисне на стінки артерії під час циркуляції. Тиск змінюється, коли серце скорочується і розслабляється під час серцевого циклу. У цьому відео покажемо, як використовувати бездротовий датчик тиску PASCO для швидкого і простого вимірювання систолічного та діастолічного тиску і частоти серцевих скорочень або пульсу. Також пов'яжемо дані з датчика з фізіологією людини. Бездротовий датчик артеріального тиску постачається з кабелем для заряджання та стандартною манжетою, яка підходить більшості підлітків і дорослих. Але на сайті pasco.com за потреби доступні манжети меншого та більшого розміру. Манжета приєднується до датчика за допомогою з'єднувача, який слід затягувати вручну. Ви можете використовувати датчик артеріального тиску як із програмним забезпеченням Capstone, так і SPARKvue. Я вже підключив датчик до свого комп'ютера через шлях даних датчика у SPARKvue і зараз перебуваю в меню налаштування даних датчика. Щойно ви підключите датчик, праворуч з'явиться експеримент швидкого старту під назвою «Моніторинг артеріального тиску». Я відкрию цей файл експерименту, тому що він відображає всі вимірювання датчика на двох сторінках. Усі вимірювання тиску за замовчуванням відображаються в міліметрах ртутного стовпа, але ви можете змінити одиницю вимірювання, якщо бажаєте. Тільки частота пульсу має фіксовану одиницю вимірювання – удари на хвилину. До нас приєднається моя колега Гайді, оскільки над цим завданням мають працювати двоє. Одна людина виступає випробуваним, у якого вимірюють тиск, а інша – оператором обладнання та програмного забезпечення. Ви повинні надіти манжету на руку випробуваного. Згідно з Американською кардіологічною асоціацією, зазвичай може бути різниця артеріального тиску до 10 мм ртутного стовпа між руками. Тож, якщо ви будете проводити вимірювання кілька разів, використовуйте одну й ту ж руку кожного разу. Гайді, оскільки ти будеш випробуваною, чи можеш поділитися інструкціями для випробуваного?
Так, звісно. Добре, якби на мені були довгі рукави, мені довелося б їх закатати, якщо тільки рукави не дуже тонкі. Коли я надягаю манжету на верхню частину руки, мені потрібно вирівняти стрілку над внутрішнім ліктем, щоб манжета була на одній лінії з плечовою артерією. Добре, Барбара допоможе мені щільно загорнути манжету, а вона натисне на випускний клапан, щоб випустити зайве повітря з манжети. Я зручно сиджу, ноги не схрещені, а обидві руки розслаблено лежать на столі долонями догори. Я збираюся залишатися розслабленим і залишатися якомога нерухомішим під час збору даних, не розмовляючи. І я уникатиму перегляду даних. Гаразд, я готовий.
Добре, я почну за хвилину. Дозвольте мені пояснити, що зараз відбудеться. Я накачаю манжету, і коли в ній буде достатньо повітря, плечова артерія буде стиснута до плечової кістки, і це тимчасово зупинить кровотік. Манжета повільно й автоматично буде випускати повітря через цей клапан, і ми зможемо побачити на графіку той тиск у манжеті, при якому кровотік помітно відновиться.
Оператор почне збирати дані, потім швидко стисне грушу, поки тиск не досягне приблизно 170 мм ртутного стовпа. Але будьте обережні, щоб не перевищити 200 мм ртутного стовпа. Починаємо. Тиск у манжеті спочатку знижується досить швидко, приблизно на 5-10 мм ртутного стовпа за секунду, але потім, коли маленькі сплески стають помітними, швидкість вже зменшується до приблизно 3-5 мм ртутного стовпа за секунду і продовжує сповільнюватися далі. Перший момент, коли ці сплески стають чітко видимими, означає, що кровотік помітно відновився в артерії, і це є систолічний тиск. Систолічний тиск – це максимальний тиск, який кров чинить на стінки артерії, коли вона виходить із шлуночків на піку скорочення серця. Тобто, коли серце викидає кров із камер, це також верхнє число у співвідношенні артеріального тиску. Потім, через деякий час, ці сплески згладжуються, як ви бачите тут. Коли тиск у манжеті знижується настільки, що вже не обмежує артеріальний кровотік, досягається діастолічний тиск. Ви можете припинити збір даних, як тільки з'явиться діастолічний тиск. Потім натисніть на клапан, щоб випустити все повітря з манжети. Дякую, Гайді.
Ми
З цим покінчено. Зніми це. Діастолічний тиск виникає, коли шлуночки розслабляються, а камери серця наповнюються кров'ю. Це нижнє число коефіцієнта артеріального тиску. Тепер, коли ми маємо як систолічний, так і діастолічний тиск, ми можемо вказати артеріальний тиск Гайді як співвідношення систолічного до діастолічного тиску. Артеріальний тиск Гайді становить 148 на 90, трохи стресово, так?
трохи нервувала, мабуть.
Отже, на наступній сторінці відображення даних розрахункова частота пульсу в ударах за хвилину показується поряд із середнім артеріальним тиском. Або САТ мапа. САТ – це розрахований середній тиск у артеріях протягом одного серцевого циклу, від початку до кінця кожного серцебиття. Якщо манжета для вимірювання тиску правильно розташована, а датчик вимірює тиск, але ви не бачите систолічного або діастолічного тиску протягом однієї хвилини збору даних, або систолічні сплески не є очевидними на вашому графіку, можливо, вам потрібно відрегулювати клапан скидання тиску на манжеті, щоб отримати більш підходящу швидкість під час збору даних. Вам знадобиться точна плоска викрутка 2 мм або 1 дюйм, щоб відрегулювати маленький гвинт всередині клапана скидання.
Поворот гвинта в одному напрямку прискорює швидкість скидання тиску, а в протилежному сповільнює її. Будьте терплячі під час регулювання, оскільки навіть дуже незначна зміна положення гвинта може призвести до значної зміни у роботі манжети. Швидкість скидання тиску. Людям із більшими руками зазвичай потрібна повільніша швидкість скидання тиску, ніж людям із меншими руками. Ви можете використовувати дезінфікуючу серветку для рук, щоб очистити частини манжети, які контактують зі шкірою, між використанням різними студентами. Після завершення використання сенсорів підготуйте їх до зберігання. Переконайтеся, що з манжети випущено все повітря, і від'єднайте сенсор від манжети. Обов'язково ознайомтеся з дослідженням вправа та вимірювання артеріального тиску в бібліотеці експериментів на pasco.com, де студенти порівнюють різні показники артеріального тиску до і після фізичних вправ. Також, будь ласка, пам'ятайте, бездротовий сенсор артеріального тиску не є медичним пристроєм. Він призначений виключно для освітнього використання і не повинен застосовуватися в жодних пристроях, пов'язаних із підтримкою життя, медичним тестуванням, діагностикою пацієнтів, а також у промислових системах керування чи тестування. Дякуємо за перегляд і до зустрічі наступного разу.